Це марафон «Єдині новини». Про сто шістдесят четвертий день Великої війни розповідають команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. О пів на першу ночі в Харкові та області пролунали шість потужних вибухів. Містяни традиційно спостерігали запуск ракет із території Білгородської області Росії. Два вибухи чули жителі всього Харкова. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, прильоти були у Слобідському районі. Там же працюють рятувальники. Інформації про постраждалих поки що не надходило. Цієї ночі знову лунали вибухи у Запоріжжі та Миколаєві. Про це повідомляють жителі міст. Офіційної інформації про обстріли поки немає. Натомість після вчорашнього обстрілу Миколаєва двадцять дві людини поранені і одна загинула. Як повідомляє мер міста Олександр Сєнкевич, гатили з боку Херсона. Постраждав корабельний район Миколаєва, це правобережжя. Серед поранених тринадцятирічний підліток, який у момент атаки агресора був біля входу до церкви. За попередньою інформацією, він зазнав ушкодження через розрив касетних боєприпасів. У хлопця поранення голови, стегна та черевної порожнини. Наразі він у реанімації. Загинув сорокадворічний чоловік. Крім цього, пошкоджені понад двадцять будинків, у чотирьох із них спалахнули пожежі. Від учора в місті триває цілодобова комендантська година. Вона почалася об одинадцятій вечора і закінчиться о п'ятій ранку в понеділок. Напередодні надвечір окупанти двічі гатили по Запорізькій атомній електростанції в окупованому Енергодарі. Обстріл вели з реактивної артилерії у бік промислового майданчика АЕС. Своїми снарядами російські військові поцілили у високовольтну лінію та серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію. Є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Як повідомив на своїй сторінці в соцмережі мер Енергодара Дмитро Орлов, попри удар, атомна станція продовжує працювати в енергосистемі України. Щоправда, було ухвалене рішення про відключення одного з енергоблоків. Вгатили реактивну артилерію і по самому місту, поцілили в електропідстанцію. Внаслідок чого майже весь Енергодар, шість із семи мікрорайонів залишилися без світла. Також не працює водозабірна станція, у місті відсутня вода. Росіяни вкотре надзвичайно створили надзвичайно ризиковану ситуацію не тільки для України, а й для усієї Європи. Так прокоментував обстріл Запорізької атомної станції у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський і додав, це ще один зухвалий акт терору з боку Росії.
Це найбільша атомна станція на нашому континенті, і будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки, не тільки ще один аргумент на користь визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі, від Росатому до усіх пов'язаних компаній і осіб. Це суто питання безпеки. Той, хто створює ядерні загрози для інших народів, сам точно не здатний безпечно використовувати атомні технології.
Уночі росіяни обстріляли Костянтинівку, це місто на Донеччині в Краматорському районі. Зараз там рятувальники розбирають завали п'ятиповерхівки. Точної інформації про загиблих чи поранених поки немає. Тим часом на Сумщині до лікарні потрапив п'ятдесятидворічний чоловік. Російські військові поцілили у будинок мирних жителів. Пошкодили також електромережу. Також, тож у Шосткинському районі області понад сімдесят домогосподарств без електрики. Загалом завчора по Сумщині з артилерії гатили п'ять разів. Там нарахували понад шістдесят прильотів. сорока реактивними снарядами з, росій... з градів російське військо напередодні обстріляло Нікополь на Дніпропетровщині. Пошкоджені приватні будинки десяти родин та місцеве автопідприємство. На тамтешню Мирівську громаду окупанти взагалі скерували авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять і теж зруйнували та, е, місцевий газогін. А у селищі Широке, що у Криворізькому районі, під час обстрілів із ураганів загарбники ледь не вбили дві родини. Реактивний снаряд уночі розірвався на подвір'ї, де мешкало два, два покоління сім'ї. Зруйновані покрівлі, гараж, господарчі прибудови, загинула свійська птиця. Місцеві жителі з усієї вулиці прийшли господарям на допомогу. Софія Богуцька з подробицями.
Російський реактивний снаряд впав на подвір'я у кількох метрах від будинку. Тут росли дерева, був город. У вирві опинилися частини гаража та господарчих будівель. І дивом ніхто не загинув.
Глибина була десь п'ять метрів, може трошки більше. І спускався, да, туди, було тяжко вибратись навіть.
сорокап'ятирічний господар садиби Руслан розказує, що трапилося на його подвір'ї у ніч на четвер. Каже, прилетіло близько другої ночі. Двір за секунди перетворився на руїни.
В дворі було сплошне каміння. Вчора два прицепи вивезли тракторних мусора, все, кирпич, ну, оця вся земля, це все, все було в дворі.
У садибі дві хати. З обох вибуховою хвилею знесло покрівлі, зруйнувало невеликі прибудови та повбивало курей.
Тут був гараж, тут стояла літній душ у мене. Ну, далі була кімната така отхожа. <laughs> Нема нічого.
Найбільше постраждав будинок, де мешкає Руслан із дружиною та дітьми. В ньому тріснув фундамент та вікна. В ту ніч родина була утрьох з наймолодшим сином. Саме на ту кімнату, де він спав, припали найбільші руйнування.
Вибух ось о, буквально за оцим віконечком прозвучав. Оце вікно, оце все вивалилося на нас. Із, ми тут оце ж із сином були, то все і земля, і гілки, тому що в нас дерева тут росли під вікнами, то все було тут.
Світлана, дружина Руслана, встигла закрити собою семирічного сина. Його не зачепило.
Ми з мамою спимо, і прилітає до нас волна.
Ну, страшно було.
Да.
Ну, ти чув вибухи?
Угу.
А от самій Світлані уламок скла пошкодив ногу. Госпіталізація не знадобилася, та нині жінка кульгає.
З ноги витягували осколок. Ну, оце отак я передвигаюся поки. Ну, рана глибоченька, але невелика.
Уже від ранку родині допомагають сусіди, втрутилася і селищна рада. Там кажуть, Широківська громада уже втретє від початку агресії потрапляє під обстріл. Та такі великі руйнування тут вперше.
Ми вже направили сюди своїх робітників селищної громади, які займаються благоустройством. Ми все зняли сюди, тому що тут все було в землі, все було тут вщент у камнях, комунальне підприємство задіяно, трактора людей. Тому привезли вчора до обід шифер, забезпечили повністю.
А от хвостова частина реактивного снаряда впала майже за кілометр звідси, у центрі села, в зеленій зоні.
Я взагалі думав, що це касетка, дивлюсь, щось маленьке торчить. Потім я вже побачив, що це іменно, ну, задня частина ракети, і вона велика. Ось на цьому місці глибина пошкодження була три-три з половиною метра.
Це був фугасний снаряд, призначений для руйнування укріплень, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Протягом останнього тижня на території не було жодного спокійного дня. Росіяни з окупованої Херсонщини гатять як по прикордонній місцевості, так і по населених пунктах подалі від лінії фронту. Із Широкого до неї тридцять п'ять кілометрів.
Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду два-три дня по напрягали, так би мовити, по це і переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до чотирьох ранку, коли у людини саме міцний сон.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У Києві на Майдані Незалежності попрощалися із загиблими захисниками України Андрієм Жоваником і Юрієм Коваленком з позивними «Татарин» і «Сокар». Хлопці загинули другого серпня на Донеччині під Соледаром. Бійці Збройних сил України були киянами, обом по сорок шість років. Андрій Жованик воював на Сході з дві тисячі чотирнадцятого року у складі правого сектора, а з двадцять четвертого лютого цього року став командиром відділення у батальйоні «Карпатська Січ». Юрій Коваленко до війни працював менеджером у одній з найбільших нафтових компаній України. Він із перших днів повномасштабного вторгнення воював пліч-опліч із січовиками. Попрощатися із загиблими прийшли більше сотні українських військовослужбовців та бойових побратимів.
Ми не є загарбники, але через е, нестачу озброєння і набоїв ми знаходимося в такій ситуації, що ця війна дуже і дуже затягується в той час, коли ми втрачаємо в житті найгідніших синів і доньок України.
Болгарія на невизначений термін призупинила видачу росіянам туристичних віз, повідомляє Асоціація туроператорів Росії. Усе через те, що Росія оголосила персонами нон-грата чотирнадцять болгарських дипломатів. У Софії заявили, що робота консульства Болгарії у Санкт-Петербурзі тепер під питанням. Недружні дії Росії стали кроком у відповідь на рішення болгарської сторони у червні вислати з країни сімдесят співробітників російських закордонних установ, які займалися шпигунською діяльністю. Призупинили видачу віз росіянам і Латвія. Єдиний виняток для отримання дозволу – участь громадян Федерації в похованні близьких родичів. дев'ятсот три об'єкти, які належать Росії, конфіскують на користь українського народу. Про це заявив Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Прем'єр зазначив, уряд затверджує відповідний указ президента.
Доброго дня, шановні українці.
Згідно з цим документом, майно держави-агресорки, активи підсанкційних громадян та російських банків передають на користь України.
Цього тижня разом з урядовою командою продовжимо виклики в безпековій, економічній, енергетичній та соціальній сфері. Готовність і стійкість має бути на всіх ланках. сімдесят дев'ять позицій – це корпоративні права, вісімсот двадцять чотири позиції – це майно. Конфісковані активи конвертуються у кошти, які будуть спрямовані на нашу оборону і відновлення. По-перше, внесемо зміни в програму підтримки державних підприємств.
Скільки грошей виручать, поки що не повідомляють.
Тепер це закупівлі сировини, матеріалів, тварин, програмного забезпечення та інших послуг в Україні.
Загалом на користь України російського майна вже конфіскували на понад двадцять вісім мільярдів гривень. Прем'єр зазначає, зараз уже працюють над конфіскацією російських активів у країнах Заходу.
Держава в цьому допоможе, адже приватний сектор – це основа сильної і стійкої. Система працювала і працює стабільно.
Зранку до вечора, як на роботу, вже майже п'ять місяців десятирічний Максим і дванадцятирічний Андрій щодня виходять на свій блокпост у невеличкому селі на Харківщині. Тут, за кількадесят кілометрів від лінії фронту, вони зустрічають та проводжають військові автівки, віддаючи честь і бажають перемоги армійцям. Те, що починалося як дитяча гра, переросло у волонтерство. Дітям уже вдалося зібрати кілька тисяч гривень, які вони разом з батьками передають на потреби Збройних сил України.
Десятирічного Максима та дванадцятирічного Андрія на цій трасі добре знають.
Оце їжак, щоб зупиняти танки. Ну, це український флаг з гербом.
Угу.
Отут ми можемо стояти, е, сховатись там, ну, від обстрілів, від осколків.
Угу. Спочатку тут не було ніякого блокпосту. Хлопці просто вирішили вийти на дорогу, аби підтримувати армійців, що проїжджають повз.
Це пушка, зенітна установка, Щоб збивати самольоти і гелікоптери.
Для чого вона? А ви тут у себе в селі чуєте літаки, коли літають?
Так. Часто.
Сьогодні були вночі?
Ні. Тільки сьогодні утром.
Максу снайперку он зробив іще таку гарнюху.
Обладнати блокпост, озброїтися допоміг ось цей чоловік, Вадим, переселенець із Харкова. А вони ще хлопці, я бачу, військові йдуть. Доброго дня! Армійці часто зупиняються тут, привозять дітям солодощі, фотографуються і дякують.
Ні, росіян ні.
На душе приятно. Я сам отсюда. Часто вот скажу, приятно, когда ребята вот встают. Мы сами на блокпостах стояли.
Гордість. Мені дуже приємно, що у нас е, підростає така молодь, на яку ми можемо е, залишити після себе цю країну.
Андрій теж переселенець із Харкова. Сюди, до села, до бабусі, батьки привезли його ще у березні.
Бо у Харкові на перші дні було дуже гучно, стріляли дуже, їздили у нас російські танки, ну, де-то штуки три було.
Ти бачив сам?
Так. Ну, м- м- ну, моя мама бачила, вона не підпустила мене до окон. Ну, щоб я не дивився, ну, мало ли що.
Де ви живете в Харкові?
На Салтовці.
Він був дуже переляканий, худий був. І боявся він, оце, де шорох який, то він біжить зразу на город до мене.
Тепер, каже, відгодувала, а цей блокпост наче психологічна реабілітація, бо хлопець відчуває себе потрібним і долає сум за батьками. Вони у нього військові.
І брат, і тато, і матуся, вони зараз у відрядженні. Е, на жаль, я більше нічого не можу сказати. Ну, військові ж.
Це вам щойно посигналили?
Да.
Часто сигналять?
Дуже. Це нам дали військові, і потім мені матуся передала там, там, ну, коротше, передала мені отаку от, отакий шнурочок красивий.
Сумуєш за батьками?
Кожаний. Дуже.
Те, що спочатку було грою, перетворилося на волонтерство. Коли подорожні стали давати дітям не лише солодощі, а й гроші, мама Максима зробила ось таку коробку. Несподівано в ній назбиралося кілька тисяч гривень.
Перші гроші відправили на З С У, вони для своїх односельців. Ми всі дуже були раді за цього і пишаємо, що вони у нас такі серйозні, хоча ще маленькі хлопчики, але вже дуже серйозні.
І їсти не загониш, да. Хорош у мене внучок.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.